Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні у нас на огляді, а також продажу Рено Сценік два дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, ем пі ай, самий простий, вісімдесят два кіловати, тобто сто дванадцять кінських сил, на шестиступеневій надійній механіці. Автомобіль приїхав з Німеччини, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. Технічно повністю справний, на легкосплавних дисках, гарна літня гума, фаркопчик. Весь повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування, з рідним пробігом сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Є остання виписка з сервісу. Сервіс останній був проведений двадцять першого нуль дев'ятого двадцять третього на пробізі сто шістдесят дві тисячі вісімсот сорок кілометрів. Є всі документи, підтверджуючи цей пробіг. Давайте ще по комплектації пройдемося. Противотуманні фари, лінзована оптика, фари без сколів, датчик світла, датчик дощу. Він-код, будь ласка, зафіксуйте. Електроскладання дзеркал, безключовий вхід, задні шторки, чотири стеклопідйомнички, електрокоректор дзеркал, підігріви передніх сидінь, все працює, стан сидінь, електроручник, стан керма, стан куліси, шестиступочка, клімат-контроль, підлокітничок, дзеркало з автозатемненням, задня карта, задній ряд сидінь, фаркопчик, поличка. Стан автомобіля наближений до стану нового автомобіля.
Гарна гума літня. В дуже гарному стані диски, як задні, так і передні. Кожна кнопочка, кожна функція працює. Зараз пройдуся по лакофарбовому покритті. Заміряю і покажу вам товщину фарби.
Передні крила пластикові. Автомобіль ціленький, без ржавчини, без вмятин. Дуже достойний варіант на ці роки.
І так, автомобіль повністю в рідній фарбі. Зараз спробуємо завести, послухаємо, як працює двигун. В автомобілі два ключики, безключовий працює. Так, заводимо. Завівся гарненько. Олива окей пише. Працює тихенько. Зараз відкриємо підкапотний простір.
Якщо вам сподобався даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Знаходимося в Полтавській області, місто Заводське. Ціна даного автомобіля складає шість тисяч чотириста доларів. Автомобіль, нагадую, весь повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування, технічно повністю справний, без недоліків. Таких автомобілів дуже багато в продажу, але щоб в такому стані, як цей автомобіль, то їх одиниці. Підписуйтесь на мій канал, адже далі буде ще цікавіше.